Покрий своїм покровом, Мати милосердя, моє серце. Заспокой його биття, зціли його рани, очисти від гніву, образи та всього, що віддаляє мене від Бога. Нехай у ньому не залишиться місця для гіркоти, а лише для любові, прощення і довіри. Покрий своїм покровом мій розум. Прожени нав'язливі думки, що крутяться без упину. Віддали спогади, що приносять біль. Подаруй ясність і тишу, щоб мій розум міг відпочити від денних турбот і суєти. Покрий своїм покровом мій дім і всіх, хто в ньому живе. Нехай твій мир наповнить кожен куточок. Нехай ангели твої стануть на варті біля кожного вікна і кожної двері. Нехай у цьому домі панує злагода, любов і відчуття безпеки під твоєю опікою. Простягни свій покров, Мати всіх людей, і над моїми рідними і близькими, де б вони зараз не були. Ти знаєш їхні потреби, їхні болі, їхні надії. Обійми їх своєю любов'ю, захисти від небезпеки, пошли їм спокійний сон і благослови на новий день.